Шановні глядачі, мене звуть Олександр Голубів. Я запросив сьогодні до нашої студії фахівців та безпосередньо учасників такого суспільного процесу, як вибори. Ми б хотіли розповісти вам про таке суспільне явище, як вибори мера, мера міста. Також розповісти про внутрішнє протистояння, боротьбу та різні методи, які використовують кандидати в мери. А також дуже важливим питанням, на якому ми хочемо сьогодні наголосити, є питання важливої участі кожного громадянина у виборчому процесі. Тому що фактично кожен житель міста, кожен громадянин несе відповідальність за свою участь у виборчому процесі, або ж навпаки, якщо уникає виконання свого громадського обов'язку. Почати нашу розмову я хотів би з цитати відомого громадського діяча Сполучених Штатів Америки Авраама Лінкольна. «Виборчий бюлетень сильніший від кулі». Також є вислів, який досить влучно характеризує вибори. Вибір може сказати про людину більше, ніж все інше. До речі, опрацьовуючи матеріали до цієї зустрічі, я знайшов матеріали стосовно виборів мера міста Харкова. З одного мільйону дев'ятнадцяти тисяч виборців, офіційно зареєстрованих, на вибори прийшли лише двісті вісімдесят тисяч осіб. Це також для нас така цифра, яка має нас змусити задуматись стосовно активності виборців, а потім також розуміти, що те, що відбувається в місті, це прямий наслідок того, що ми зробили під час виборів, або того, що ми не зробили. Тож я хотів би наразі звернутися до нашого гостя Валерія. Валерій протягом п'ятнадцяти років приймає участь у виборах різних рівнів. І це і вибори президента, і вибори депутатів до Верховної Ради, і вибори мера міста Києва, та має досить багатий досвід роботи саме внутрішньої при роботі з цільовою аудиторією кандидатів, роботі, пов'язаної з діяльністю дільничої виборчої комісії, упередження порушень та забезпечення саме процесу. Скажіть, будь ласка, Валерій, а з чого починається взагалі ця історія стосовно виборів мера? Звідки з'являється в інформаційному полі особа, яка претендує бути обраною на таку високу посаду, посаду мера міста?
Це людина, громадянин України, який або висувається певною політичною партією на з'їзді, або це самовисуванець, який хоче стати лідером того чи іншого міста. Ну, якщо брати в даному випадку, це столиця України, місто Київ. Тобто вона має право проявити ініціативу сама, або у складі партії, потім написати заяву, прикласти необхідні документи, зокрема в яких міститься декларація про доходи, довідка про відсутність або наявність судимостей, та подати це до виборчої комісії для реєстрації як кандидатом. Після цього отримує посвідчення кандидата в мери міста Києва, наприклад.
Ну, давайте тоді перейдемо до того, чим керується кандидат на посаду мера міста при роботі з виборцями, до чого він апелює, що є запорукою його перемоги, що він повинен робити, які технології використовувати.
Ну, якщо проводити аналогії з виборами президента або депутатів Верховної Ради, то вибори мера – це більш деталізована та цільова робота з виборцями, тому що він має знати проблематику того населеного пункту, в якому він балотується, знати суспільне, ментальне, економічний стан суспільства в даному регіоні. І, як правило, як показує практика, виборці, які голосують за майбутнього мера міста, бажають, щоб ця людина народилася в цьому місті. Тому що вважають, що люди, які переїхали, не в повній мірі, не в потрібному обсязі розуміють взагалі людей, які проживають тут.
Так, це дійсно відрізняє в даному випадку цей виборчий процес, тому що всі хочуть бачити на посаді мера міста людину, з якою дотичні були по життю, або ж якимось чином пов'язані знайомі, близькі, або ж знають якісь результати його роботи. Треба зауважити, що, напевно, використовуються подібні інструменти при роботі з цільовою аудиторією, тобто з виборцями, ну, з боку кандидатів, які саме, я б сказав, що більшість виборців орієнтується на те, що нова влада, новий мер має зробити їх життя кращим. За офіційними даними опитувань відомо, що близько сімдесят відсотків виборців не досліджують план дій кандидата, а більше орієнтуються на його обіцянки. Це також досить, ну, досить сумнівно, але ж команди кандидатів на посаду мерів розуміють, що запит суспільства, цільової аудиторії на якісь гарні зміни у житті даного міста, вони діють у відповідь, тобто знаючи якісь болі цільової аудиторії, вони відповідно на них відповідають. Тобто пенсіонерам обіцяють додаткові якісь виплати, додаткові якісь пільги при використанні там громадського транспорту, тобто реагують на ті запити і проблеми суспільства, які їм надає соціологія саме у цьому місці, у цій адміністративній одиниці, для того, щоб ці вибори виграти. Під час виборчого процесу необхідно кожному кандидату спілкуватись з великою кількістю людей. Яким чином це реалізується? З чим ви стикалися?
Я стикався з тим, що це проводяться зустрічі з виборцями безпосередньо у дворах, у місті, або це проводяться якісь заходи більш глобальні, наприклад, це якісь мітинги, концерти у залах або навіть у відкритому якось літньому театрі. Тобто безпосереднє спілкування, можливо, запрошення якихось медійних особистостей, артистів, співаків.
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, будуть приймати участь кандидати під час виборчих перегонів, один, наприклад, має якийсь досвід в управлінні життям міста, інша людина якась, наприклад, суспільно відома, наприклад, якийсь блогер, третя особа, наприклад, представник якоїсь партії, а четвертий, наприклад, Дарт Вейдер. Ну, ми бачимо такий фарс під час виборів. На що, як правило, орієнтується, орієнтується виборець, що його манить, да, що його приваблює під час саме таких виборів?
На жаль, приваблюють виборця медійні особистості, популярні в суспільстві та в інтернеті, телебаченні і так далі. А аргументують вони це тим, що він може бути не юристом, господарювальником, людиною, яка має досвід роботи в комунальній сфері, медицині або освіті. А аргументують це тим, що в нього має бути команда спеціалістів, якщо він щось не зможе, то йому допоможуть. Тому неважливо, людина є співаком або, наприклад, юристом, в нього має бути команда спеціалістів, професіоналів, які, якщо щось, то підкажуть і допоможуть.
Ну, я зрозумів вас. Тобто люди додумають, що якщо людина хоч і блогер, але вона гарна, нам вона подобається, і якщо не він, то команда щось зробить.
Так.
Хоча звідки у цієї людини візьметься команда, яка є фаховою в питаннях життя міста, ніхто не знає, де і звідки вона може взятися.
Але виборцям хочеться в це вірити.
Так, я, до речі, готовлячись до цього запису, передивлявся ряд матеріалів інформаційних і для себе визначив, що у людей є запит на нові обличчя, у людей є запит на людей з незамараною репутацією. Також люди незадоволені сучасним станом справ, хочуть змінити діючого, наприклад, мера на іншого, який або ж не мав досвіду такої роботи, або був в опозиції під час каденції діючого мера. Також, вивчаючи інтереси цільової аудиторії, кандидати розуміють, що виборці незадоволені попередниками і тому кажуть, що ми будемо краще, ніж попередники. Але для усвідомленого вибору цього недостатньо. Необхідно аналізувати, з чим саме людина йде на вибори.
Хотів би перейти до тих питань, які пов'язані з порушеннями, які відбуваються під час виборчого процесу. Я хотів би наразі запитати і звернутися до В'ячеслава та попросити його назвати, яка саме юридична відповідальність пов'язана з порушеннями, які можуть відбуватись під час виборів мера.
У нас під час порушення виборів мера є два види відповідальності. Перша відповідальність адміністративна. Вона складається з декількох статей. Ці статті можна розподілити на чотири розділи. Перше – це ті, що перешкоджають функціонуванню державному реєстру. Другий склад статей – це ті, що впливають на порядок проведення передвиборчої агітації і порушення. Третій порядок – це ті, що посягають на встановлений порядок роботи виборчих комісій, порушення виборчої комісії. І останній порядок – це ті, що впливають на проведення результатів виборів.
Валерій, будь ласка, скажіть нам про якихось чотири таких найбільш кричущих порушення, які ви спостерігали під час своєї роботи на дільничій виборчій комісії у якості представника кандидата, що саме найбільше впливало на спотворення результатів виборів.
Найбільше, мабуть, було те, що це був, якщо не брати безпосередню ситуацію на дільничній виборчій комісії, це зовні підкуп виборців, день голосування та заздалегідь.
А як це відбувається?
Наприклад, це заздалегідь є домовленість з кількома членами виборчої комісії, які перевіряють документи та дають бюлетні, щодо того, що в списках виборців робляться певні відмітки навпроти прізвищ людей, які або за кордоном, або переїхали, або точно люди знають, що вони прийдуть голосувати. І людина, яка у змові з шахраями підходить не своїм паспортом, документом, їй видають бюлетень, і вона голосує за того кандидата, який, за якого необхідно. Це один з варіантів. Другий – це приїжджає за описом одна кількість бюлетенів, а насправді їх в рази більше, ну не в рази більше, напевно, відсоток більше, ніж потрібно. І потім, коли в ніч підрахунку голосів, ці бюлетені вкидаються у скриньку за того чи іншого кандидата. Потім, коли на під час вже підрахунку голосів, коли закриті дільниці, деякі члени комісії, які беруть участь у підрахунку голосів, роблять спеціально другу відмітку на бюлетені. Згідно закону, більше однієї відмітки за того чи іншого кандидата або за різних кандидатів, цей бюлетень визнається недійсним.
Я вибачаюсь, а якась санкція є за таке, те, що так от псують бюлетень?
Якщо є свідомо незаконне використання бюлетня, то це може бути як і кримінальна, так і адміністративна відповідальність. Якщо особа просто взяла там, нарисувала якийсь малюнок на бюлетні, вона його зіпсувала, за це може бути передбачена адміністративна відповідальність. Ну і Якщо вона виносить його за приміщення собі на подарунок, це теж може бути адміністративна відповідальність. Якщо вона виносить вже з приміщення і передає цей бюлетень іншій особі, ось ця особа заходить і ставить на цьому бюлетні галочку, то тоді вже це може бути кримінальна відповідальність. Слід зауважити, що вся адміністративна відповідальність, яка передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, там санкції статті регламентують лише штраф. А по кримінальній це може бути як штраф, так і позбавлення волі, так і обмеження волі, дивлячись від того, що вирішить суд.
А скажіть, будь ласка, а яким чином керівник Д В К може впливати на результати виборів? Я маю на увазі негативний вплив.
А негативний вплив – це спотворення результатів голосування або намагання зірвати цей процес голосування в день виборів.
Яким чином вони можуть зірвати?
Наприклад, ніби забити ключ від сейфу, де зберігається виборча документація вдома. Звичайно, треба йому повернутися, це час. Потім це прихід у день голосування на дільничну виборчу комісію з символікою того чи іншого кандидата або партії, що взагалі-то заборонено законом будь-яка агітація в день голосування. Та інше, наприклад, в ніч підрахунку голосів це може бути зарахування бюлетеня, в якому проголосовано за одного кандидата, його класти у стопу за іншого. Тобто такі маніпуляції теж можливі, і все це робота вже спостерігачів та довірених осіб слідкувати за тим, щоб таких фальсифікацій не було.
Тобто такі порушення, да?
Є такі порушення, ну і ще підкуп виборця може бути. Це в залежності від суми, тобто якщо там не вартість товарів, цінних паперів, майна не перевищує одної гривні, це адміністративна відповідальність. Якщо перевищує, то вже кримінальна відповідальність. Ну, в Україні всі товари, цінні папери, вони зазвичай більше однієї гривні, тому найпоширеніше це буде кримінальна відповідальність, але треба ще особу цю дотягти, притягнути до неї.
Угу.
Якщо правопорушення це бачите, треба обов'язково його фіксувати за допомогою телефону, викликати поліцію, писати заяву, щоб справа була не залишена в стороні, а була передана до суду і була вирішена відповідно чинного законодавства.
Добре, дякую, дякую. Якщо ми ведемо розмову про громадян, як вони можуть розпізнати, наприклад, в виборчих перегонах приймає участь там десять кандидатів, і ще одним кандидатом є діючий мер. Яким чином може він діяти, щоб люди розпізнали, що це дійсно використання адмінресурсу?
Ну, на місці виборців я б звернув увагу, ну, по-перше, як ви сказали, на діючого вже е, голову, а також за кандидатів, які йдуть від провладної сили.
тої сили, яка у парламенті має більшість депутатів, тому що вони також можуть впливати з боку Верховної Ради України на місцевих управлінців, співробітників комунальної власності або державної. І таким чином вже зростає конкуренція поміж тим діючим кандидатом та провладним кандидатом, який йде і хоче його змістити.
Скажіть, будь ласка, ну це ми розмовляємо з вами про порушення, санкції, а напевно ж існують якісь профілактичні заходи, які можна вчиняти, щоб попередити ці порушення. Що для цього існує як інструмент під час виборчого процесу?
Як інструмент це, мабуть, висвітлення відповідальності тих самих статей Кримінального та адміністративного кодексу для звичайних виборців, які заздалегідь не цікавляться цим, щоб вони розуміли свою відповідальність в разі їх затримання, отримання хабарів і підкупу виборців під час виборчого процесу, щоб було реально показано наслідки їхніх дій, які можуть впливати на результати голосування.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, а якщо ми ведемо мову про роль спостерігачів, чи можуть вони вплинути на уникнення цих всіх порушень?
Так, звичайно, бо в будь-якому випадку спостерігачі довірені особі, уповноважені особи кандидата, представники ЗМІ, представники міжнародних громадських організацій, які слідкують за процесом голосування, вони є ніби як камера в магазині, яка допомагає людям да, так, відмовитись від маргінальної поведінки та не порушувати ті чи інші моменти.
Слідкує. Ну, якби попереджає, що те, що ти робиш, ми можемо побачити, і потім В'ячеслав розповість про відповідальність за ці порушення, так?
Так, побачити, зафіксувати. Так, так, так.
І ще слід зазначити, що зараз усі виборчі процеси, вони фіксуються на, на камеру, пряма трансляція йде. І якщо, наприклад, людина, яка вже проголосувала, вона зацікавлена в тому, щоб на її дільниці вибори пройшли чесно, вона може слідкувати, періодично слідкувати, в разі виявлення порушення про це повідомляти у відповідні органи.
А скажіть ще таке, я, я хотів би дізнатися, а наскільки важко зібрати цей склад Д В К? Чи стоїть черга з громадян, які хочуть бути членами цієї комісії та слідкувати за тим, щоб їх вибір не був спотворений?
Ну, на жаль, на громадських засадах таких бажаючих взагалі дуже мало. Це, мабуть, не знаю, відсотки два-три від тих, хто працює на виборчих комісіях. Черга складається, тому що за це є певна винагорода, і люди йдуть туди заробити.
Це наразі, шановний глядач, ми зараз ведемо мову стосовно нашої мети, так, мети нашого відео, тому що ми хочемо нашим відео підкреслити важливість участі у виборах різних рівнів, і тому має йти мова не про те, щоб заробити три або п'ять тисяч на виборах для громадянина для, за участь, а за те, щоб повністю виконати свій громадський обов'язок та прийняти участь, свідомо обрати свого кандидата та проконтролювати, щоб ваш голос дійсно був врахований в результаті всіх виборів та на високі пости з управління міста чи в будь-якому іншому державному органі, владі прийшли ті люди, які свідомо хочуть змінити життя на краще. Тому є проблема, люди уникають участі у виборах. На жаль. Скажіть, будь ласка, а стосовно активності, існує якась статистика, наприклад, стосовно виборів в місті Києві, стосовно останніх виборів, якась на пам'яті у вас є така інформація?
Стосовно останніх виборів, явка була біля п'ятдесяти п'яти — шістдесяти відсотків громадян.
Тобто це може нам говорити про те, що половина людей зацікавлена в певних змінах з усього списку виборців, потім з цієї половини людей, яка прийшла на вибори, ми розуміємо, що сімдесят відсотків за статистикою приймали своє рішення на рівні емоцій, і відповідно відсоток людей з усього числа виборців, які детально вивчали програму кандидата, досліджували його особистість, якісь його зв'язки, якийсь минулий досвід, вона дуже мала. Тому, коли виникають якісь запитання до діючої влади міста, ми повинні спочатку спитати себе, а що я зробив для того, щоб ця влада була обрана такою, щоб я був задоволений. Напевно, це питання досить гостре. Напевно, треба е, також сказати про дискредитацію процесу виборів. Це таке явище, яке відбувається під час виборів і перетворює виборчий процес на якусь сюрреалістичну драму, на якесь посміховище, коли кандидати зображуються в соціальних мережах або ж замовляють ролики з якимось несерйозним змістом, з несерйозним сенсом, або ж коли висміюється діюча влада, висміюється сам процес виборів. Це все якби такий серйозний сакральний процес вибору свого майбутнього громадянами переносить у площину сміху. Переводячи вибори на рівень посміховиська, якісь зовнішні сили намагаються показати, що дивіться, це якийсь бардак, це якийсь цирк. І таким чином люди бачать, що до влади йдуть, формується таке враження, кандидати з метою не працювати на благо міста, а йдуть до влади з метою вирішення своїх фінансових питань. І це відштовхує громадян від участі у виборчому процесі. Яким це чином робиться, а приймають участь якісь дивні партії, партії піратів, партії циган, партії любителей пива, партії зоряних війн, різні такі організації, які більше мають якийсь розважальний характер, аніж висвітлюють позицію якоїсь частини громадської свідомості стосовно покращення життя в соціальній сфері, зокрема. Тому ми в це все маємо знати, на все це зважати і розуміти, що Ми маємо також серйозно визначати свого кандидата, вивчати його особистість, так само, як і коли бажаємо купити якийсь технологічний пристрій для використання, коли ми вивчаємо характеристики. Тому що обрання людини, яка буде керувати містом, в якому ми живемо, це обрання фактично формує умови нашого життя і побутові, і соціальні. Це все дуже важливо. Нашим відео хочемо призвати, закликати вас максимально якісно користуватись своїм громадським обов'язком, своїми громадськими правами, приймати участь у виборах, досліджувати кожного кандидата та робити свідомий вибір. А наостанок я хотів би також привести досвід з інших країн, досить розвинутих, це і Австралія, і Сінгапур, і Швейцарія, і Бельгія, в яких голосування є не правом, а обов'язком. І за невиконання свого громадського обов'язку існує санкція. Напевно, свідоме ставлення до такого серйозного процесу, як обрання мера чи обрання депутата Верховної Ради або ж президента, саме таке серйозне ставлення, активна участь стає запорукою гарного життя суспільства. В нашій Конституції виконувати громадянський обов'язок та голосувати є правом, але ж цим правом не можна зволікати. Використовуйте свої права. Гарного вам дня!